А далі ми говоримо про те, що Європа не втрачає надії зберегти Вашингтон як цінного союзника, але очевидно, що європейці мають проявити лідерство у питанні безпеки. Про це пишуть усі оглядачі. Ці питання обговорюватимуть на саміті Євросоюзу у Брюсселі вже цього четверга. Чи має Європа потужності підтримати українську армію, якщо Вашингтон раптово припинить постачати свою допомогу? Про це наша кореспондентка Оксана Ткаченко ексклюзивно поспілкувалася з єврокомісаром з питань оборони та космосу Андрюсом Кубілюсом. Дивимося це інтерв'ю далі, а потім вже телевізійна служба новин.
Commissioner Kubilius, thank you for finding time in your busy schedule for this conversation.
Комісаре Кубілюс, дякую, що знайшли час у своєму насиченому графіку для цієї розмови.
Мені дуже приємно.
You've just returned from Kiev, where actually almost the whole European Union leadership came and gathered for the third year of the anniversary of Russian full-scale invasion to Ukraine.
Ви нещодавно повернулися з Києва, де, по суті, зібралося майже все керівництво Європейського Союзу на відзначення третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
What did you intend to convey during this visit, and what emotions did you bring back from this visit?
Який меседж ви хотіли передати під час цієї поїздки і які емоції ви привезли з цього візиту?
Well, we went uh, almost the whole uh, college of Commission, almost all members of Commission.
Приїхало майже все керівництво Європейської комісії, майже всі члени комісії. По-перше, щоб продемонструвати дуже сильний сигнал солідарності і, звичайно, окрім участі в дуже емоційних меморіальних заходах.
Really, first of all, uh, showing very strong uh, solidarity signal. And, uh, of course, uh, also we had, besides participation in the very, very emotional uh, commemoration event, we also had a very fruitful uh, working discussion, official meeting with the Ukrainian government, uh, promote integration of Ukrainian defense industry.
Ми також мали дуже плідні робочі обговорення, офіційну зустріч з українським урядом. До того ж, ми мали окремі зустрічі з міністрами, які працюють також у наших сферах діяльності. Також я мав можливість обговорити питання, пов'язані з українською оборонною промисловістю, і які ми можемо підтримати, як ми можемо посприяти інтеграції української оборонної промисловості з європейською.
So very practical things.
Well, I suppose another important signal is actually new military aid worth over twenty billion euros, which actually discussed this Monday during foreign ministers meeting with Kaja Kallas.
Напевно, ще одним важливим сигналом є нова військова допомога на суму понад двадцять мільярдів євро, яку обговорювали під час зустрічі міністрів закордонних справ з Каєю Каллас. Чи могли б ви розповісти, що може бути включено в цей пакет і які перспективи його схвалення?
Um, could you please tell us what would be included in this package and what actually are perspectives of approval?
Тому що з того, що ми читали в ЗМІ, є кілька країн, які насправді проти.
Because what I've read from Western media, there are several countries which are actually against it.
Well, there are several, you know, tracks of uh, support which now we are next week there will be also official council where all states will come.
Є кілька напрямів підтримки, які ми зараз обговорюємо. Наступного тижня також буде офіційна зустріч Ради, де зберуться всі глави держав. Тож ми насправді шукаємо, як особливо в цих умовах, коли ще не зовсім зрозуміло, яка стратегія Сполучених Штатів, ми хочемо показати українському народу та українському керівництву, що Європейський Союз рішуче підтримує вас і що ми шукаємо способи збільшити нашу підтримку, тому що ми вважаємо, що мир в Україні може бути встановлений лише через реалізацію формули «мир через силу».
So uh, we are looking really uh, how, especially in those circumstances when there are some, I would say, still not very clear the United States strategy. We want to show to Ukrainian leadership that the European Union is staying strongly with Ukraine.
І ми вважаємо, що додаткову силу Україні можемо надати тільки ми.
We are looking how to increase our support, because uh, we consider that just peace in Ukraine can be established only through implementation of that formula, peace through strength.
І тому ми справді працюємо над конкретними планами, як зміцнити нашу підтримку, або якщо, наприклад, нова адміністрація в США вирішить з якихось причин не продовжувати свою підтримку, щоб ми могли покрити це. А двадцять мільярдів євро – це саме та сума, яку щорічно США надавали на військову підтримку Україні.
We consider that additional strength to Ukraine can come only from outside.
Тому ми готові взяти на себе таку кількість грошей.
We are ready uh, to take care about such an amount of money.
What possibly can be included in this package?
А що саме може бути включено в цей пакет?
Well, it depends. For the time being, it's uh, too early to say, but this is a value of what we are looking for.
Ну, це залежить. На даний момент ще занадто рано казати, але це орієнтовна сума, на яку ми розраховуємо.
Even it can be, you know, I, I cannot promise that exactly twenty billion.
Я не можу обіцяти, що точно двадцять мільярдів.
It can be less, it can be more.
Це може бути менше, може бути більше.
We are looking really for all the different options.
Ми справді шукаємо різні варіанти. Деякі варіанти потребують, знаєте, певних юридичних кроків з нашого боку для внесення змін до регламентів.
Uh, some, some options are uh, requiring, you know, some kind of legal uh, steps from our side to amend some regulations.
Це може зайняти час, але все дуже динамічно. І ми розуміємо справді нашу відповідальність і нашу роль у наданні військової допомоги Україні, але не лише військової.
It can take time, so, but everything is obviously, and everything is very dynamic, and we understand really our responsibility and our role, role to provide uh, uh, assistance, you know, military assistance uh, to Ukraine, but also not only military assistance.
І президентка комісії дуже чітко говорила про можливості прискорення інтеграції України до Є С. Це також дуже важливо. Також ми шукаємо способи допомогти Україні у відновленні країни, якщо мир справді буде встановлений.
And if peace really will be established.
But do you have a like confidence in capacity of European industry to step in and help Ukraine in the case the U S government will stop its aid?
Але чи є у вас впевненість у здатності європейської промисловості допомогти Україні у разі, якщо уряд США припинить свою допомогу?
Well, first of all, uh, yes, our capacities, we, we know our capacities, and we're looking how to ramp up our production.
Ну, по-перше, так, ми знаємо свої можливості, і ми шукаємо, як збільшити наше виробництво.
And here, very impressive example is, of course, Ukrainian defense industry, which uh, increased their capacities.
Хоча тут дуже вражаючий приклад, звісно, українська оборонна промисловість, яка збільшила свої потужності. Принаймні, нам показали дані під час наших зустрічей з українським урядом, що українська оборонна промисловість, чия продукція в дві тисячі двадцять другому році становила близько одного мільярда євро на рік, зараз виробляє близько тридцяти п'яти мільярдів євро на рік.
At least we were shown data during our, our meetings with Ukrainian uh, government, that uh, Ukrainian defense industry uh, production, uh, which in twenty twenty-two was around of one billion euros per year, now it's uh, around of thirty-five billion euros per year.
Тобто вона збільшилася в тридцять п'ять разів. І я повторював усім членам колегії, що якщо українці змогли збільшити оборонне виробництво в тридцять п'ять разів, ми повинні подивитися, як ми можемо збільшити своє виробництво в десять разів або більше.
So it increased by thirty-five times. And I was repeating to all the college members that, look, if Ukrainians manage to increase their defense production by thirty-five times, we should look how we could increase, you know, by ten times or whatever, you know, what, what is very much needed for, for us.
І, звісно, ми також шукаємо, як хоча б частково підтримати оборонні потреби України через закупівлю зброї, виробленої українською оборонною промисловістю, і передати цю зброю українській армії.
And of course, uh, we're looking also how, at least partially, to support Ukraine uh,
Це так звана данська модель, яка набирає популярності серед європейських країн-членів. І це дуже важливо, тому що за ту ж суму грошей ми можемо закупити європейської якості зброю з української оборонної промисловості вдвічі дешевше.
defense needs through procuring uh, defense uh, production produced or weapons produced.
Це означає, що за ту саму суму грошей ми можемо дати українській армії вдвічі більше зброї порівняно з тим, що ми можемо закупити в європейській оборонній промисловості.
Uh, and it means that with the same amount of money, we can give to Ukrainian army two times more weapons if to compare what we can procure from European defense industry.
Ukrainian former foreign minister Dmytro Kuleba of his interview told that there is one more problem, is that some European countries and private companies are not willing to share their technologies with each other.
Колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час одного зі своїх інтерв'ю сказав, що є ще одна проблема. Це те, що деякі європейські країни та приватні компанії не готові ділитися своїми технологіями один з одним.
And this is an obstacle to like to boost the capacity of defense production.
І це є перешкодою для збільшення оборонного виробництва. Ви погоджуєтеся з цим твердженням?
Uh, do you agree with this statement, and whether the European Union authorities have some regulatory or rules or like an impact on it?
Чи є в органах Європейського Союзу які-небудь регуляції або правила, які можуть вплинути на це?
Well, I don't know how much this is a problem.
Ми дуже інтенсивно говоримо з європейською оборонною промисловістю, з асоціаціями оборонної промисловості, з окремими компаніями, з великими і малими.
We are talking uh, very intensively with European defense industry, with associations of defense industry, with you know, individual companies, with big companies, small companies.
Звісно, є також різні проблеми, які ми дуже детально описали і дуже чітко виклали.
Of course, there are also different problems, you know, which were described very, very deeply in a very clear way.
Наприклад, у звіті Драгі про проблеми в оборонній промисловості вказано, що вона справді дуже фрагментована і що Європа втрачає конкурентоспроможність через те, що європейські країни-члени закуповують багато зброї не в європейській промисловості, а в інших галузях, включно з американською промисловістю.
For example, in Draghi report, uh, uh, what are the problems in defense industry that is really very much fragmented. Uh, it's really, uh, Loses uh, competitiveness because of that.
Тому наша біла книга буде присвячена саме тому, як вирішити ці проблеми.
European member states are procuring a lot of weapons, not from European industry, but from outside uh, different industries, including from American industry.
І один з інструментів, які ми готові використовувати, є використання європейських програм для підтримки європейської оборонної промисловості. Наприклад, щоб зробити набагато більше спільно, уряд має заохочувати закуповувати оборонну зброю через спільні закупівельні ініціативи.
So white paper, our white paper will be exactly devoted how to resolve those problems. And one of the uh, mm, instruments which we are ready to use is to use European programs uh, to support European defense industry, for example, to do much more in collective way.
Ви знаєте, що країни-члени або самі галузі розроблятимуть різні нові проекти зброї, також спільними зусиллями. Таким чином ми можемо подолати цю фрагментацію, про яку говорив колишній міністр Кулеба, що галузі не комунікують між собою. Тож ми хочемо заохотити їх говорити, розробляти, знаєте, спільні проекти, переконувати та стимулювати уряди до спільних закупівель.
That the governments, for example, uh, should be encouraged to procure defense weapons, to go for joint procurement. So we hope that this approach really will bring uh, very, very, very soon will bring exactly the outcome which we want to achieve.
Тому ми сподіваємося, що цей підхід справді дуже-дуже скоро принесе саме той результат, якого ми хочемо.
Чи можу я запитати вас про потужність артилерійського виробництва зараз у Європі?
Can I ask you about the capacity of artillery production now in Europe?
Well, uh, exactly. Now, some of the programs uh, in Europe to support industry were developed when we suddenly understood that our uh, our capacity to produce artillery shells uh, is, was very limited.
Насправді, деякі програми в Європі підтримали розвиток виробництва артилерійських снарядів, оскільки ми раптово усвідомили, що наші потужності для виготовлення артилерійських снарядів дуже обмежені. У дві тисячі двадцять третьому році ми змогли виробити лише близько трьохсот тисяч снарядів на рік.
And in twenty twenty-three, we were able to produce only around of three hundred thousand uh, artillery shells per year.
Наразі ми плануємо, що цього року виробимо близько двох мільйонів снарядів. Це розширення виробництва стало можливим завдяки програмі підтримки Європейського Союзу.
Now this year we are planning that we shall uh, uh, end with around of two million artillery shells, and, and this expansion of production was achieved exactly uh, with the support of our, of our uh, programs of European Union.
Ми обговорювали з українськими міністрами, як ми можемо допомогти українській промисловості виробляти більше артилерійських снарядів. Українська промисловість також розвивається дуже швидко. Звісно, вони стикаються з деякими проблемами, які також є і у європейських виробників.
Uh, we were talking with Ukrainian uh, uh, ministers about uh, how we can assist solve in a very, very urgent way, but very practical things.
Є великий дефіцит вибухової речовини на глобальному ринку, тому нам потрібно знайти способи для їх збільшення. Тож дуже багато речей потребують негайного і практичного вирішення.
What would be the future of the European Peace Facility?
А яким буде майбутнє Європейського мирного фонду?
It's difficult to say, you know, everybody perhaps uh, will start uh, to understand that there are several countries
Це важко сказати. Всі, ймовірно, починають розуміти, що є кілька країн в Європі, які зазвичай блокують рішення, що потребують одностайності для підтримки України.
in Europe which usually are blocking, you know, uh, if they can, uh, decisions which uh, require unanimity in support.
Тому ми шукаємо інші канали або інструменти, через які можна фінансувати те, що потрібно для оборони України.
Um, is, are European countries ready to increase their defense budgets to five uh, percentage of G D P, as Washington says?
Чи готові європейські країни збільшити свої оборонні бюджети до п'яти відсотків В В П, як вимагає Вашингтон?
Is actually it a realistic number?
We shall, uh, we shall look how Washington will increase, you know, their defense spending up to five percent, because today they are spending only three point five percent.
Подивимося, як Вашингтон сам збільшить свої витрати на оборону до п'яти відсотків, адже зараз вони витрачають лише три з половиною відсотки.
There are European countries which now spend more than, uh, or at least, you know, quite, quite close to five percent, like, for example, Poland.
Є європейські країни, які витрачають більше або близько п'яти відсотків, наприклад, Польща. Моя власна країна, Литва, щойно оголосила, що планує витрачати п'ять відсотків не через тиск з боку Трампа, а тому, що ми здійснили чітку стратегічну оцінку, яку оборонну спроможність нам необхідно мати для захисту себе.
My own country, Lithuania, government just now announced that they are planning to have five percent spending, but not because of Trump's spending, but because we uh, made very clear strategic evaluation what kind of uh, defense capabilities we need to have in Lithuania in order to defend ourselves if really what a lot of uh, majority are spending up to percent, that uh, there will be a NATO decision to increase this, you know, requirement or criteria for defense spending up to three percent or even maybe more.
Ми бачимо, що багато розвідувальних європейських джерел прогнозують, що Росія може намагатися випробувати країни Є С або НАТО до дві тисячі тридцятого року, і тому ми прийняли рішення про збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків. Тепер ми сподіваємося, що на саміті НАТО, який відбудеться в червні, буде ухвалено рішення, яке передбачатиме, що країни, які наразі витрачають близько двох відсотків, мають збільшити це до трьох відсотків або навіть більше. Це буде значне зростання.
And that will be quite a significant Increase.
So can we say that uh, Eastern European countries are more aware of the threat of Russia than Western European according to their defense budgets?
То чи можна сказати, що країни Східної Європи більше усвідомлюють загрозу з боку Росії, ніж країни Західної Європи, з огляду на їхні оборонні бюджети?
In some way, yes. Uh, this is pretty natural.
В деякому сенсі так, це природно, оскільки, по-перше, ми маємо досвід з минулих часів, коли були під контролем Радянського Союзу.
We are, we have some experience, you know, from former times. Uh, Soviet uh, Empire and so on.
По-друге, ви знаєте, ми живемо досить близько до кордонів з Росією.
We are occupied.
І по-третє, у нас є всі наші почуття, емоції і політична воля дуже сильно підтримувати Україну.
Second, we are, you know, living quite close to the borders with uh, Russia. And third, we are really, mm, uh, we have, you know, all our uh, feelings, emotions, and, and, you know, and political will to support Ukraine very much, and we see and follow what is happening.
І ми бачимо та стежимо за тим, що відбувається в Україні, тому ми не маємо жодних ілюзій щодо Росії, чого іноді не буває з країнами, які, ви знаєте, не мають історичного досвіду, і вони географічно віддалені. Однак я бачу, що ця стурбованість щодо загроз і усвідомлення того, що може статися, починає ширитися серед інших країн.
So we have no illusions about uh, Russia, which is sometimes not the case with the countries which are, you know, they have no historical experience and they, they are geographically more far away.
І як доказ, я завжди кажу: погляньте на мою позицію, на моє портфоліо. Вперше Європейський Союз створив комісара з оборони та космосу, і оборона вперше отримала свого комісара, що означає, що країни-члени, які погодилися на створення такої посади, почали розуміти, що Європейський Союз має зміцнити свої власні можливості для захисту Європи.
But uh, I see that really this uh, concern about what can happen and uh, understanding of the threats are starting to spread more and more towards different countries and even its own capacities to defend Europe.
As a commissioner, you are responsible for implementing so-called European Air Shield.
Як комісар ви відповідаєте за впровадження так званого європейського повітряного щита. На якому етапі ця ініціатива і що ви думаєте щодо створення в Європі власної армії, як пропонував Макрон?
Uh, at what stage this initiative, and what do you think about creating in Europe uh, their own army, as Macron proposed?
Well, uh, in the white paper, we shall define the role.
Ну, у Білій книзі ми визначаємо дві загальні цілі щодо оборонної промисловості.
No, we, we have two goals.
Одна з них – це нарощування так званого масового виробництва звичайної зброї, як артилерія, боєприпаси, артилерійські платформи, танки тощо.
Uh, when we're talking about uh, defense industry. One is to ramp up what we call massive production of uh, we can call, you know, conventional weapons like artillery ammunition, artillery platforms, tanks, and so on and so on.
З іншого боку, ми також зосереджуємо увагу на кількох найбільш важливих так званих флагманських проектах, наприклад, системах Пе Пе О, які можуть бути реалізовані лише за участі всіх держав-членів.
From the other side, we also are concentrating our attention towards several uh, most important, what we call flagship projects.
Ви не можете очікувати, що одна країна сама зможе створити всю систему оборони, яка буде ефективною для захисту цієї країни.
For example, air defense system, which really uh, is, uh, is uh, such a project which can be implemented only by all the member states together.
Тому ми маємо чітке розуміння, що є кілька таких напрямків, де нам потрібно розвивати так звані проекти спільного європейського інтересу, включаючи систему оборони, космічний оборонний щит, виробництво боєприпасів.
You cannot expect that you will be able, alone country will not be able really to build uh, the whole uh, defense system which would be effective in defending the same country.
Це дуже важлива сфера. Потім ми подивимося, як можемо разом з країнами-членами реалізувати ці проекти щодо європейської армії.
So that's why there is uh, clear understanding that there are several such European army like that.
Це більше теоретичне обговорення на даний момент. Щодо мене, я вважаю, що це не той час, щоб думати про європейську армію в такому вигляді.
You know, we have twenty-seven armies, we have NATO.
У нас є двадцять сім армій, є НАТО.
We don't want to create some kind of, you know, how to say,
Ми не хочемо створювати якусь, як сказати,
Alternative.
Альтернативу?
uh, not alternative, but confusion, you know.
не альтернативу або плутанину.
It's now we need to, to strengthen those structures which are, uh, which are now in, uh, in place and really to prepare ourselves for defense, to increase our defense capabilities.
Тепер ми маємо зміцнити ті структури, які вже існують, готуватися до оборони, збільшувати наші оборонні можливості. Але тема європейської армії... Хтось каже, що потрібно зміцнити європейську частину НАТО.
But this topic of European, uh, somebody is calling, you know, to strengthen uh, NATO European part.
Ви знаєте, на мою думку, це правильно. Але в кінцевому розрахунку я завжди кажу, якщо ми хочемо створити європейську армію, нам потрібна справжня військова сила.
You know, that, that really is in our, in our, in our views.
А ця військова сила зараз дуже сильно пов'язана з Україною.
But at the end, I'm always saying, look, you know, if we want to create European army, we need to have
Тому шлях до створення європейської армії йде через інтеграцію України до Європейського Союзу.
І ваш досвід, військові люди, з одного боку, трагічний досвід, з іншого – реальний військовий досвід, може стати основою для наступних кроків у створенні європейської армії.
You know, really real military, military power, the basis for some kind of, you know, next steps in developing what we can call European army.
To your mind, what could be proper security guarantees for Ukraine?
Як ви гадаєте, які можуть бути належні гарантії безпеки для України?
Well, the best guarantees, of course, would be membership in NATO.
Найкращими гарантіями, звісно, була б участь у НАТО.
Uh, for my, for me, it's very clear.
Для мене це абсолютно зрозуміло. Звісно, деякі країни НАТО, ви знаєте, коливаються у прийнятті такого рішення, але я сподіваюся, що на даний момент те, що обговорюють європейські лідери, також ті, хто нещодавно були у Вашингтоні, я думаю, що є спільне розуміння того, які гарантії з військовими силами можуть бути надані, якщо цей вогонь буде припинено.
Uh, of course, uh, some countries in NATO are, uh, you know, reluctant uh, to, to make such decisions. But I hope that, you know, for time being, uh, what is discussed now by, by European leaders, uh, established, that picture is, is becoming more and more clear.
Ця картина стає дедалі яснішою.
Під час візиту до Києва ви заявили, що хотіли б ініціювати приєднання України до європейської космічної програми «Коперникус».
During a visit to Kyiv, you stated that you would like to initiate Ukraine to join European Union space program called Copernicus.
Чи можете ви пояснити нашій аудиторії, що це може дати Україні та Європейському Союзу?
Could you please explain to our audience what it can bring Ukraine and also the European Union?
Well, uh, traditionally we know that Ukrainians uh, were very good and still are very good in, in space engineering.
Традиційно ми знаємо, що українці дуже добре розуміються в космічній інженерії, і вони досі є одними з найкращих. По-друге, Європейський Союз має кілька дуже добре розвинутих супутникових програм, у деяких випадках найкращих у світі, наприклад, Галілео, для позиціювання або ж джі пі ес.
Uh, second, European Union has uh, several very well developed uh, satellite programs. In some cases the best in the world.
Галілео надає дані, що в три рази точніші, ніж американські.
For example, uh, Galileo for so-called uh, positioning, or people are saying G P S service.
Потім є система Копернікус, про яку ми говорили. Це система спостереження, яка зараз використовується більше для спостереження за тим, що відбувається на Землі.
Uh, Galileo is providing uh, three times more precise data for positioning compared even with Americans.
Але ми також розглядаємо можливість розвивати цю систему як урядовий сервіс, що надаватиме точні розвідувальні дані, які дуже важливі також для безпеки та військових потреб.
Uh, then we have Copernicus system, exactly what we were talking about. This is so-called Earth observation system, uh, which now is used more for, you know, observation of what is happening on Earth.
Також ми зараз будуємо так звану систему Aris Square, яка надаватиме послуги дуже схожі на Starlink, але ми сподіваємося, що знову ж таки це буде якісніша, захищена система супутникового зв'язку.
But we are looking also into the possibility to develop the system, a uh, so-called governmental service of Copernicus system, which will provide uh, precise intelligence data, which are very important also for security and military needs.
Тому ми пропонуємо Україні приєднатися, починаючи з Копернікус. Добре, якщо це буде схвалено обома сторонами, що нам потрібно рухатися, звичайно, будуть певні практичні переговори. Як це можна зробити?
Then we are now building so-called IRIS Square system, which is, uh, which will be, uh, which will give the services very similar to Starlink.
Але ви знаєте, це точно буде вигідно для України, а також співпраця між Україною та між українською космічною промисловістю та європейською космічною промисловістю може бути знову дуже важлива для обох сторін, як те саме, що ми робимо зараз з інтеграцією української оборонної промисловості в європейську.
But we hope that again that will be the better quality. Uh, now with uh, uh, Ukrainian defense industry integration with European defense industry.
Ці кроки дуже важливі, і я сподіваюся, що ми досягнемо успіху.
Those steps are very important, and I hope that we shall be successful.
Пане Кубілюс, дякую за цю розмову та відповіді на всі питання.
Mister Kubilius, thank you for this conversation and for answering
Thanks a
Дякую
all the questions.
lot.
вам.
Thank
Дякую.